Юда – одне коротке ім'я, від якого тягне холодом навіть через 2000 років. Його проклинають у проповідях, зневажають у мистецтві, його ім'я стало синонімом зради. Але ким він був насправді? Просто зрадник, якому не вистачило віри? Чи, можливо, людина, яка взяла на себе найтемнішу роль у божественному плані? Євангеліє змальовує його як злодія і одержимого, але інші тексти, апокрифічні, гностичні, навіть мусульманські, говорять зовсім інше. Дехто вважає його найвірнішим учнем Ісуса, який зумів зробити те, на що не наважився ніхто, а хтось інструментом у чужих руках, жертвою обставин. Навіть його смерть подається у Біблії двома різними способами. Історія Юди не вкладається в зручну схему. У ній забагато незручних запитань, і саме тому про неї варто говорити. Вітаємо вас на каналі «Насправді». Тут ми говоримо про історію без прикрас, міфів і стереотипів. Якщо ви любите докопуватись до суті, ставити незручні запитання і не боїтеся переосмислювати звичне, ви у правильному місці. Сьогодні перед нами одна з найзаплутаніших фігур християнства – Юда Іскаріот. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. І, звісно, щиро дякуємо нашим спонсорам та всім, хто підтримує канал «Насправді». Саме завдяки вам ми можемо досліджувати найгостріші теми чесно, глибоко і без страху. Сьогодні ім'я Юда – клеймо. Його не дають дітям, його зневажають навіть на рівні звучання. Але в першому столітті все було інакше. Ім'я Юда від єврейського Єгуда означало «хвалити Господа» і було одним з найпопулярніших серед юдеїв того часу. У ньому жило відлуння національної гордості, зокрема згадка про Юду Маковея, героя визвольної війни проти грецького панування. Назвати сина Юдою тоді – це як дати йому ім'я борця, лідера або патріота. Але Юда в Євангелії не просто Юда, він Іскаріот. І ось тут починаються загадки. Найпопулярніша версія, що він родом із Керіота, села на південь від Юдеї. Іш-Керіот – людина з Керіота. Якщо це правда, то Юда був єдиним не галілеяном серед апостолів. А це могло означати певну відчуженість і самотність серед своїх. Інша версія пов'язує слово «Іскаріот» із сектантами-сікаріями, про котрих ми вже робили відео на цьому каналі, радикальними борцями за незалежність, які вбивали римлян та їхніх прибічників короткими кинджалами сіка. Якщо ця гіпотеза правдива, то ми маємо справу не просто з учнем, а з людиною, що могла мати політичну місію, і зрада Ісуса тоді набуває зовсім іншого підтексту.
Нарешті є ще й мовні теорії. Дехто виводить Іскаріот із арамейського дієслова, яке може означати «той, хто душить», або навіть натяк на його подальшу смерть. Що з цього правда, ми вже не дізнаємося. Але сам факт, навіть у самому імені Юди закладена багатозначність, яка не дає змоги поставити остаточну крапку. Але перш ніж ми підемо далі, відповімо на питання про історичність Юди Іскаріота. Усе, що ми про нього знаємо, походить із текстів, написаних християнами, євангелістами, апокрифічними авторами, ранніми отцями церкви. Але чи існують якісь незалежні свідчення того, що ця людина – реальна історична постать? Коротка відповідь – ні. Жодне нехристиянське джерело першого століття не згадує Юду. Йосип Флавій, який детально описував події в Юдеї, повстання, релігійні течії та навіть згадував про Ісуса, мовчить про Юду. Так само Тацит, Пліній Молодший та інші автори, які жили близько до описаних подій, не залишили про нього жодної згадки. Жодних археологічних знахідок, ані написів, ані документів, ані побутових згадок, що стосувалися б Юди Іскаріота, також не виявлено. Усе, що ми маємо, це тексти, написані десятиліття або навіть століття по тому, всередині християнських громад. То ким був Юда? Реальною особою чи символічним образом, утіленням зради, внутрішнього розколу, невіри? Це питання залишиться відкритим. І, можливо, саме тому його історія не втрачає сили. Та ким би він не був, людиною з плоті і крові чи літературною конструкцією, образ Юди в Євангеліях виписаний дуже конкретно. І починається він не з зради, а з довіри. Серед 12 апостолів Юда виглядав не надто помітно. Жодних особливих рис, жодних яскравих моментів у служінні. Юда не був першим покликаним, не виголошував промов, не ходив по воді. Але й не сидів осторонь. Він, як і всі інші, ходив поруч із Ісусом, брав участь у справах громади, мав певний авторитет. І саме йому доручили зберігати спільний гаманець. Тобто Юда був скарбником апостольської спільноти. Не Петро, не Яків, а саме він. Це говорить про довіру, але й водночас відкриває поле для спокуси. Євангеліє від Івана згадує, що Юда не просто зберігав гроші, а, ймовірно, крадькома брав їх собі.
Його обурення через дорогоцінну олію, якою жінка помазала ноги Ісуса, подається як лицемірство. Він нібито турбувався про бідних, але насправді переживав про втрачену вигоду. Проте тут важливо пам'ятати, ці рядки були написані вже після зради. І автор, знаючи фінал, ретроспективно показує Юду винуватим задовго до його вчинку. Цікаво і те, що в жодному з синоптичних Євангелій Юда до самої події в Єрусалимі майже не згадується. Він тіньова постать, без реплік, без дій, просто один із 12. Аж раптом поцілунок, срібняки, трагедія. Таке мовчання впродовж розповіді може бути випадковим, а може навмисним, бо найбільше зло часто ховається у тиші. Що ви дасте мені, і я вам його видам? Одне з найпохмуріших запитань у Святому Письмі. У Євангелії від Матвея за зраду Ісуса Юда отримує 30 срібняків. Сума, що дорівнювала ціні раба. Маленька цифра – велика зрада. Але чи все справді зводиться до грошей? Самі євангелісти дають різні акценти. У Марка жодних пояснень. Юда просто шукає можливість зрадити Ісуса. У Матвія – гроші. У Луки і Івана вже інша історія. В Юду входить сатана. Це вже не просто вчинок людини, а щось демонічне. Іван взагалі називає Юду дияволом серед вибраних. Таким чином, зрада стає не свідомим вибором, а ніби зовнішнім вторгненням. Але навіть ця інтерпретація не закриває питання. Якщо зрада – частина Божого плану, то чи справді Юда винен? Якщо сатана керував ним, то де ж тоді свідома воля? Є ще й третя лінія – політична. Я вже казав, що деякі дослідники припускають, що слово «Іскаріот» походить від сікаріїв, кінжальників, які вбивали римських колаборантів. Якщо Юда був одним із них, тоді його зрада – це не зрада, а розчарування. Розчарування в Месії, який замість збройного повстання проповідує смирення, любов і відмову від сили. Для Зелота Ісус міг здатися слабким, небезпечним і зрадником справжньої боротьби. Можливо, зрада Юди – це суміш мотивів, частково особисте розчарування, частково політичне непорозуміння, трохи грошей і багато темряви. Цей вчинок не пояснити одним реченням, а може, саме в цьому його глибина.
Ніч, Гетсиманський сад. Ісус молиться, учні дрімають, а десь поруч уже лунають кроки. Світло смолоскипів, зброя, римські солдати, служителі храму. Попереду Юда. Він підходить до Ісуса, звертається до нього. «Равві, учителю», і цілує. У цей момент усе стає на свої місця. Це не випадковий жест. Саме так він і подав знак: кого поцілую, того беріть. Євангеліє від Луки додає, Ісус запитав у відповідь: «Юдо, поцілунком видаєш Сина Людського», ніби намагаючись достукатися в останню мить. Інші учні, схоже, не одразу зрозуміли, що відбувається. Зрадник серед своїх? У таке важко повірити, але вже через мить Ісуса беруть під варту. Один із учнів, за переказами Петро, хапається за меч і ранить слугу первосвященника, але Ісус зупиняє його. Цей поцілунок – проста дія, яка стала б метафорою на століття. Поцілунок Юди – це символ лицемірства, подвійної гри, зради, замаскованої під любов. У мистецтві і літературі він набув майже міфологічного значення. Більше, ніж просто поцілунок. Це точка неповернення. Саме тут Юда остаточно виходить з тіні. З тихого скарбника він перетворюється на фігуру, що запускає ланцюг подій – арешт, суд, розп'яття. Без нього не було б хреста, без нього не було б Воскресіння. Але водночас саме він стає втіленням зради, якого бояться, зневажають і згадують зі страхом. Після зради Юда ніби зникає. Усе, що було далі, це тиша, розпач і смерть. Але навіть тут немає єдиної версії. Євангеліє від Матвея розповідає, що Юда, побачивши, що Ісуса засудили, розкаявся. Він приніс назад 30 срібняків, кинув їх у храмі, сказав: «Я згрішив, видавши невинну кров», і пішов повіситися. У цьому варіанті він постає не лише як зрадник, а й як людина, яка усвідомила жах того, що зробила, і не витримала. Він не шукає виправдань, він не тікає, він ламається. Та вже в діяннях апостолів Лука подає зовсім інший сюжет. За його словами, Юда купив поле за ті самі гроші і загинув страшною фізичною смертю. Упавши ниць, розірвався навпіл і випали всі нутрощі його. Місце те прозвали Акелдама – земля крові. Тут уже немає каяття, є лише покарання.
Ці два свідчення суперечать одне одному, і церковна традиція намагається їх узгодити. Мовляв, спершу Юда повісився, а потім уже мертве тіло впало і розірвалося. Але така інтерпретація радше спроба заклеїти тріщину. Вона свідчить про те, що навіть для перших християн смерть Юди залишалася складною темою. Але на цьому все не скінчилося. Апокрифічні тексти, що не увійшли до Біблії, створюють цілі легенди. В одній з них Юда настільки розпух від Божого гніву, що не міг пройти між дверима. В іншій курка, яку готувала його дружина, несподівано ожила і закукурікала, коли Юда сказав, що Ісус воскресне і покарає його. Це були історії не про людину, а про символ, про чудовисько, якого вже неможливо зрозуміти. Самогубство Юди – трагедія, але чи був це кінець зла, чи, можливо, початок його очищення? Дехто вважає, що навіть у цьому жесті натяк на каяття, на людяність. Інші, що це втеча, слабкість, неможливість прийняти відповідальність. У будь-якому випадку вмер він не як демон, а як людина, яка не витримала самої себе. Офіційна церковна традиція давно визначилася – Юда – зрадник. Але за межами канонічних Євангелій існують тексти, які руйнують це уявлення. Найвідоміший з них – Євангелія від Юди, гностичний рукопис другого століття, знайдений лише у 1970-х роках в Єгипті. І він перевертає все догори дригом. У цьому тексті Юда не ворог Ісуса, а його найближчий учень. Той, хто справді зрозумів учителя. Ісус довіряє саме йому найважливіше – видати Сина Людського. Але не як зрадника, а як посвяченого. Це не акт підлості, а жертва. В Євангелії від Юди йдеться про те, що Ісус сам просить Юду зробити те, що інші не змогли б. Ти перевершиш усіх, бо в жертву принесеш людину, в яку я одягнений. У гностичній традиції тіло вважається в'язницею для душі. Тому передати Ісуса на смерть – це не зрада, а визволення. Юда тут не той, хто зруйнував, а той, хто допоміг здійснити великий план. Він не ворог, а інструмент спасіння. Цей погляд радикально відрізняється від образу Юди в каноні. Якщо в Євангелії від Івана він диявол, то тут улюбленець Ісуса. Якщо там його дії керовані сатаною, то тут Божим замислом. Не дивно, що офіційна церква відкинула цей текст, але саме тому він і став символом альтернативного погляду на віру, на істину, на самого Юду. Він виявився не лише зрадником чи жертвою, а таємницею, можливо, навіть ключовою фігурою драми, без якої не було б ані Голгофи, ані Воскресіння.
Ім'я Юди перестало бути просто ім'ям. Воно стало символом, і з часом цей символ виріс у щось більше, ніж сама людина. У християнській уяві Юда не лише зрадник Ісуса, а втілення найгірших людських якостей – лицемірства, підступності, користі. І водночас образ, що став зручним для проекції страху, гніву та навіть ненависті. У середньовіччі фігура Юда почала асоціюватися з єврейським народом загалом. Образ Юди, викривлений до карикатурності, активно використовували в антисемітській пропаганді, зокрема під час інквізиції і переслідувань. Із зрадника Христа він перетворився на зрадника людства. У багатьох країнах на Великдень існувала традиція палити опудала Юди. Це був не просто релігійний акт, а публічне очищення через жорстоке відпущення гріха на символі. Юда ставав зручним об'єктом для перенесення всього ненависного, особливо в часи політичної чи соціальної нестабільності. Водночас у літературі і мистецтві ХХ століття постає новий образ – Юда як трагедія, як самотній, загублений, навіть щирий. Письменники і режисери починають запитувати, а що як Юда не був чудовиськом? А якщо він дзеркало, в якому людство бачить себе? Його образ вийшов далеко за межі релігійного контексту. Юда – символ морального вибору, символ ціни, яку ми платимо за зраду, навіть якщо вона була вимушена. Символ тіні, що є в кожному з нас. У кожній історії про Юду ховається питання, яке лякає більше, ніж сама зрада. Чи мав він вибір? Якщо вірити, що Ісус знав усе наперед, значить Юда був приречений. Якщо він просто виконав Божу волю, то чи справді винен? Якщо його роль була частиною плану спасіння, то, можливо, саме він, а не Петро чи Павло, був тим, хто зробив найважливіший крок до Христа. Та християнське богослов'я не фаталізм. Центральна ідея – свобода волі. Людина має право вибирати і саме тому несе відповідальність за свій вибір. Тому в традиції церкви Юда не жертва, а людина, яка зробила фатальний крок, свідомо і добровільно. Але саме ця свідомість і приводить його до краху. І тут постає ще одне питання – покаяння. Євангелія каже, що Юда розкаявся, але не шукав прощення, на відміну від Петра, який теж зрікся Ісуса, але зумів повернутись.
Юда ж обрав смерть, а не милість. Це і є головна трагедія. Августин вважав самогубство Юди остаточно відмовою від Бога, а дехто з теологів, навпаки, бачив у його розпачі останню іскру людяності. Бо хто з нас може бути впевненим, що, зрадивши когось важливого, матиме сили жити далі? З богословської точки зору, Юда – це символ відкинутої милості. Але для філософа це образ людини, яка стоїть між визначенням і відповідальністю, між знанням і страхом, між любов'ю і зрадою. І це місце вкрай самотнє. Юда Іскаріот – це більше, ніж зрадник. Це історія про складність вибору, про слабкість людської натури, про межу між вірністю і розпачем. У ньому зійшлися страх, віра, розчарування, жертовність, можливо, навіть любов. А можливо, просто гроші. Ми не знаємо. Усе, що ми маємо – уривки. Різні Євангелія, апокрифи, чутки. Вони малюють взаємовиключні образи. Юда як демон, Юда як мученик, Юда як інструмент Бога. І що більше ми шукаємо істину, то сильніше розуміємо, що бачимо не Юду. Ми бачимо себе в ньому. Бо зрада – це не про чужих, це про нас. Кожен, хто мовчить, коли треба говорити. Кожен, хто обирає страх, коли мав би обрати совість. Кожен, хто шукає пояснення замість покаяння. Юда не відповідь, він питання. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поділитись відео. Це був канал "Насправді". І тут ми завжди шукаємо не просто відповіді, а правду під шаром легенд. До нових зустрічей!